Вітаю всіх на продовженні відеокурсу з вивчення матриць. Сьогодні у нас їх множення. Відповідно, перше ж правило. Множити можна тільки ті матриці, у яких кількість стовпців співпадає з кількістю строк і саме в такому порядку. Тобто А помножити на Б це не те ж саме, що Б помножити на А. Це не звичайна алгебра. Тут від перестановки множників якраз таки добуток дуже сильно міняється. Якщо ось так ще можна, в принципі, порахувати їх, тобто помножити дві матриці, в принципі, вийде зробити цю дію, то переставивши їх просто місцями, порядок сам по собі, ви їх вже фізично не зможете помножити. Тобто слідкуйте за цим моментом. Давайте одразу перейдемо до якоїсь практики і візьмемо матрицю, наприклад, два на три. Перша матриця у нас буде два на три, тобто дві строки і три стовпця. От щось по типу такого. два на три. І тепер друга матриця у нас обов'язково повинна мати три строки. Тобто починаємо з того, що заповнимо строку, а стовпців може бути скільки завгодно. Давайте, ну нехай їх буде три, чому би і ні. Наприклад, от щось таке. Тобто ця у нас матриця буде три на три. Одразу такий міні-спойлер, кінцева матриця у вас вийде два на три. Тобто для того, щоб в принципі мати змогу їх перемножити, у вас повинні співпадати ось ці числа, а кінцева матриця буде мати ось таку розмірність два на три. Як же ці матриці множити? Все дуже-дуже просто. Якщо в один момент ви заплутаєтесь, подивіться, що у вас співпадає. У вас співпадають строки і стовпці. І от для того, щоб отримати перший елемент нової матриці, яка вийде шляхом множення цих двох, вам потрібно взяти перший елемент першої строки першої матриці, тобто ось цю двічку. Помножити її на перший елемент першого стовпця. Множимо на один. Додати. Тепер беремо другий елемент першої строки на другий елемент першого стовпця. Тобто ми множимо строки на стовпці. Ну і відповідно додаємо тепер один помножити на три. Оцей один помножити на це три. Тобто виходить ось таке множення. Це буде перший елемент. Одразу зауважу. Тобто, якщо взяти нашу нову матрицю два на три, вона буде мати ось такі місця умовно. два на три. Ось те, що ми тут порахували, це конкретно ось ця позиція буде. Не інакше, ніяк інакше. Відповідно, це був перший елемент. Я його так підчеркну, щоб якось їх, в принципі, розрізняти. Тепер давайте другий елемент візьмемо. І тут все теж доволі просто. Це у нас буде два помножити на три плюс три помножити на два плюс один помножити на сім. Тобто, що я тепер роблю? Я все ще беру першу строку, бо ми зараз визначаємо елементи першої строки нової матриці, і вже множу на другий стовпець. Тобто ось воно. Зверніть увагу, у вас повторюються ось ці елементи. Тобто раз, у вас повторюється два, у вас повторюється три. Тобто третій елемент, ви можете навіть не дивитись вже, можете його так взяти, написати два помножити, плюс три помножити, плюс один помножити. Тобто оце ви вже виписуєте, так як ви з першою строкою все ще працюєте. Відповідно, на що ми множимо? Ми тепер множимо на ось цей стовпець. Тобто три три, дев'ять. Те, що ми порахуємо ось тут, вийде якраз таки третім елементом ось цим. Переходимо до другої строки. І тут я думаю, що ви, в принципі, вже зрозуміли, як це працює. Тобто три, один, два буде тепер повторюватись. Відповідно, пишемо три, один, два. Між ними ставимо плюсики ось так. Тепер три, один, два. три, один, два. Тобто ми виписали ось цю строку, і тепер ми множимо її поочередно спочатку сюди, потім сюди, потім сюди. І тут вам лайфхак невеличкий. Можете прямо так от зносити. Тобто вони ж все одно будуть повторюватись у вас ці елементи. Тут буде три, два, сім, тут буде три, три, дев'ять. Тобто замість того, щоб там знову передивлятись всі ці матриці, ви можете один раз отак записати спочатку числа, повторюючись ось так, а стовпці вони будуть у вас постійно отак співпадати. Тобто ось вам невеличкий лайфхак, як швидко це рахувати. Або можете стандартним дідовським способом. Хочете перший елемент, множите першу строку на перший стовпець. Хочете другий елемент, першу строку на другий стовпець. Хочете третій елемент, першу строку на третій стовпець. Хочете оцей елемент, цю строку на цей стовпець. Цей елемент, відповідно, ця строка на цей стовпець. І цей елемент, ця строка на цей стовпець. Тепер давайте все-таки порахуємо, тому що розрахунків тут буде дуже-дуже багато. Відповідно, два на один – два, три на два – шість і один на три – три. два плюс шість – це вісім, плюс три – одинадцять, тобто перший елемент нової матриці одинадцять. Далі два на три – шість, три на два – шість, один на сім – сім. шість плюс шість буде дванадцять, плюс сім – дев'ятнадцять. Відповідно, другий елемент, перша, перша строка, а другий стовпець, відповідно, нової матриці буде дев'ятнадцять. Тут у нас буде шість, дев'ять, дев'ять, дев'ять плюс дев'ять – вісімнадцять, плюс шість – двадцять чотири. Тепер тут три, два, шість, три плюс два – п'ять, плюс шість теж, відповідно, одинадцять. Тут у нас буде дев'ять, два, чотирнадцять. А, можна дев'ять плюс два – одинадцять, плюс чотирнадцять буде двадцять п'ять. І, відповідно, тут буде дев'ять плюс три плюс вісімнадцять. Давайте три плюс вісімнадцять – двадцять один, плюс дев'ять – тридцять. Тобто у нас виходить нова матриця, як я і казав, два на три розмірністю. Зверніть увагу, ось воно два, ось вона, на те число вибрав, ось воно три. Відповідно, вона буде у нас виглядати як одинадцять, дев'ятнадцять, двадцять чотири, одинадцять, двадцять п'ять, тридцять. На цьому множення матриць, в принципі, завершується. Тобто щось додаткове тут додавати абсолютно немає сенсу. Невеличкий лайфхак від себе, відповідно, показав, як краще практикуватись, єдине, що можу сказати.
А, берете дві матриці, створюєте, головне так, щоб у вас ось ці числа співпадали. Заповнюєте їх як завгодно. Починаєте множити, набиваєте руку, а потім пишете в гуглі калькулятор матриці. Просто вбиваєте і звіряєтесь. Якщо у вас все співпадає, класно, ви молодчинка, ви навчились. Якщо не співпадає, дивіться в рішенні, там зазвичай, ну, ви одразу знайдете там єдиний сайт, буквально перший вибиває, ви одразу побачите, де у вас виникла арифметична помилка. Таким чином ви зможете набити руку. Дякую за увагу!